Спонтанна квітка неочікуваної весни, так папа Йоанн двадцять третій полюбляв називати Другий Ватиканський собор, несподівана інспірація, пророцька інтуїція, яка від самого початку викликала в усій католицькій церкві та в світі численні очікування і великі надії. Все почалося з того, що вранці двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в базиліці Святого Павла за мурами папа Йоанн двадцять третій, який був обраний трьома місяцями раніше, очолює завершувальну літургію октави молитов про єдність християн. Після служби неподалік у Бенедиктинському монастирі папа Йоанн двадцять третій сповіщає сімнадцяти присутнім кардиналам, трохи тремтяче зі зворушення, задум, щоб скликати екуменічний собор для Вселенської церкви. Від пресофісу Святого Престолу ця новина розходиться вмить по цілому світі. Декілька місяців згодом організаційна машина розпочинає свою працю на повну, і сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року встановлюється передприготувавча комісія, відомство, якому довірено викласти головні теми під час обрад собору. Єдність – це головна тема проекту Папи Йоанна двадцять третього, який запрошує єпископів цілого світу, католицькі університети, куріальні офіси, щоб висилали до Ватикану в повній свободі свої пропозиції. Всі здивовані ініціативою папи починають живитися довірою й надією для нового собору, яку виражають також кардинал Леон Суенес, примас Бельгії, а також єпископ з Конго Йосип Бузіму.
Мені здається, що була атмосфера довіри, атмосфера щирості, атмосфера, яка вчинила б одного дня можливим дуже важливий крок вперед. Ми очікуємо від собору підтримки нових народів зі сторони католицьких націй, більш розвинутих, допомоги для їх апостольської діяльності, але також для формування нашої молоді, що була краще приготовлена морально і культурально до керування країною в майбутньому.
Вільні консультації, які розпочав Йоанн двадцять третій, зібрали дивовижний плід. Було майже дві тисячі відповідей, які надійшли до Ватикану з усього світу. п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року встановлено справжніх і десять приготовавчих комісій, плюс одна центральна. Вони відрізнялися тематичними полями напрямків приготування, і кожною комісією опікувалося окреме ватиканське відомство. Комісії складалися з єпископів, що походять з кожної частини світу, вчених із теологічних шкіл, інших, ніж ця римська, Їх завдання полягає на тому, щоб описати проблеми, над якими працюватимуть, і в редагуванні текстів, які будуть надані до роздумів отцям собору. Їх праця триває майже два роки, аж до Різдва тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. двадцять п'ятого грудня цього року папа Йоанн двадцять третій апостольською конституцією Humanae Salutis офіційно скликає Другий Ватиканський собор. Отож на крок перед відкриттям собору, коли горять останні приготувавчі праці перед розпочаттям собору, до Риму прибувають єпископи з кожного кінця планети, з Африки, Східної Європи, Азії та Сполучених Штатів, як відомий цей монсеньор Фултон Шін, який під час інтерв'ю в Ватикані пояснює значення соборного зібрання.
Хочу зробити перше зауваження відносно отців собору. Ми, єпископи, не є такими самими, коли ми на соборі або поза ним. Щоб краще це пояснити, послужуся одним прикладом. Візьмімо окремо всі складові частини, з яких складається людське тіло. Не можуть вони створити людську особу. Чому? Відповідь є проста, тому що немає там душі. Таким чином, і єпископи поза собором є подібні до тих хімічних елементів, поділених і окремих, а під час собору збираються і створюють єдине завдяки душі церкви, Святому Духові.
Відкриття Другого Ватиканського собору призначено на одинадцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, і папа Йоанн двадцять третій перед цією датою хоче податися на молитву в дорогі місця Пресвятої Діви Марії Святого Франциска. четвертого жовтня від'їжджає в подорож до міста Лорето і Асізі. Церква Христова є вігілією події, яка відновить обличчя, готова з'єднатися, щоб відповісти на важкі, але ентузіастичні питання нашого періоду.